Ой, устань, устань, подоляночка, умий личко, як то скляночка.
Раз. Фоткай, а не відео.
Фоткати? Ідемо. Сергій, коротше, їм розказує історію цих будівель.
От, ну запитай, чого вікно таке?
Добрий день.
Добрий день.
Сергій, от...
Чому таке вікно? Всередині воно малесеньке, а що?
Я знаю. Бо якщо там звідти стояти зручно, якщо стріляють туди.
Тут колись осада була, і світом.
А може, тому що це тільки що Сергій сказав?
Во, о, видно, моя племінниця.
<laughs>
Йдемо далі, зараз покажу.
Сергій сказав, що якщо колись там, ну, історичний факт, він там колись.
Королеви. Отут во, той во дядько при відкритті мав отако, типу, ішов.
Не говори. Не говори того, ти що?
Так, а потім
То, хто з нами в ефірі часто був, той знає цю історію.
скоригували його. Ходи скорше, я покажу ще вікно, де тут ще є
Тобі зараз Сергій розкаже. Що це є? Що це за будівля?
страта. То?
Костел?
Щось типа того, я там сильно не знаю, що це таке. Я просто знаю уривки.
Це в Дрогобичі. Тут
То щось з Юрієм зв'язане.
сюди частенько приїжджають екскурсії, сюди привозять, по Дрогобичі проводять.
О, то костел. Герб Дрогобича, 9 соляних бочок.
Так.
900 років, тому 9 бочок.
Щоб ви знали.
Щось латинцею пише, я читати не вмію.
Ви пам'ятаєте, що в Дрогобичі є своя соливарня, і все виробляють тут сіль по такому самому старовинному рецепту.
Українською.
І аналогічної немає солі практично в світі, такої натуральної, як тут.
То колись тут така дорога. Тут колись така вся дорога була.
Звідки знаєш?
Так. То кусочок лишили, яка тут була дорога, так.
І от, дивись, і от там вікно, то робили страту. І то була публічна страта.
Що, в вікні?
З вікна.
Його.
А з вікна викидали?
Так, і тут був така кам'яна ця.
Його вікно.
І вон зверху.
Оце верхнє вікно. Бачите, оце вікно.
Так що ходіть по шурі.
З нього проводили страту.
Я прочитаю, що то за.
Та то Павло II, Папа Римський. Іоанн Павло II.
Який Павло Другий?
Сергій проводить екскурсію для дітей.
Бачите, я можу бути екскурсоводом. Знову герб Дрогобича.
Ну, добре, тепер зроби мені фотку з ними.
А чого?
Тобі не зроблю.
Зроби.